Так, формируем гнезда в зиму. Це в нас дерев'яний дванадцятирамочник, матка карніка Баварія. Ну, з виду, так як відкриваєш, сразу вже можна определити, що це около семи рамок в зиму буде вона. Тепер подивимося, що в неї по медові. Воскові мостики убираємо, щоб не давити пчел. І зараз треба зрізати воскові настройки, щоб потім, коли обрабатувати вже їх від кліща проливом, при відкритій і закритій не давить, ну при закритій, точніше, не давить пчел. Ос в цьому году ужас. В цьому году формируються гнізда раніше по причині того, що вже немає у багатьох розплода. Особливо на цьому точку лісному. Тут пильці вже, як ми привезли, практично не було. А в городі цвів золотарник. І там, там ще розплода ми останній раз як заглядали, десь з дня чотири назад, може неділю, було до трьох рамок розплода у некоторых. Поэтому там і відкритий був. Формировка поки відкладується якраз на стандартні числа, на там п'ять сьоме числа октября. Це така на крайняк пойдет другой от краю. Оце вже по-любому медова йде, якщо та така, що на другу от краю тягне. Да. У нас якраз коли ми формуємо гнізда, витягується темна рамка з, з гнізд. І ми її откачуємо, убираємо на перетопку, а світлі остаються по возможності.
Матку, якщо знайшли, то хорошо, не знайшли, нічого страшного. Найдеться вже з весни. Щас трохи не до цього. Так, це в нас пуста, я вже відставляти не буду. Щас бистренько дойду до меду. Так. І оце можна оставляти як другу від краю. Або оцю, або оту, що я предыдущу витягував. Да. І це, і це вже повнометка йде прямо. Вона тяжола. Тепер струшуємо рамки з пчелою. Це остається. Матки ми не побачили. Ну, зараз тепло. Градусів сімнадцять є? Даже може до двадцяти. Робити треба максимально швидко, щоб не спровоцировать напад. Ну, він все одно зараз со временем появиться, бо ще дуже тепло. І щоб зробити максимальне количество сімей. Бажано, звісно, зразу здвинути ті рамки, що остаються в гнізді, і потім тільки струшувати пчол. Ну, я коли як роблю. Цей раз не здвигав, сразу струшую пчол, тоді їх подвину. Ну, там, де не дуже опитні пчеловоди, ви можете там рамками як трусити, придавити там пчол, то лучше сразу все здвинути і тоді тільки починати трусити. Пчолка, бачите, спокійна. Та що тут казати, це карніка. Спокійніших карніки не буває. І ще желательно убирати надстройки. Оці, що... Ой, по бокам рамок вони настраюють. Причому це не за те, що вулики якісь неправильні, а це просто він підзалив був гніздо на взятки. Отут треба убирати, а воск цей з весни вже почиститься, убереться. Все, тепер здвигаємо. Зараз покажу, як воно сформувалось тут гніздо. А, так, це в нас треба переставити другою від краю слабішу рамку. Дивіться. Оця це в нас другою від краю стає. Повномедна крайня. Тепер дивись, повномедна крайня, маломедка, повномедна.
Тепер ставимо повномедну. Гніздо должно бути всередині повномедне. Повномедну. Маломедка. У мене така маломедка, як в основному люди на таких в основному зимують. Ну, ми вважаємо як малометку, і все. І повномедна така прям, вона кіла три з половиною. І все. І обжимаємо їх по бокам теплими заставними. Ми їх сразу в зиму ставимо. Ми з весни не мудохаємося там бігати, їх потім замінять, холодні на теплі. У нас зразу теплі заставні стоять. Вони завжди гніздо сідатиме отак у вас. Ну, це там в єдиниці, одної з ста може сісти отак. І все одно і меду хватить, навіть якщо вона так сяде, тому що в мене повномедні рамки. Е, так, закриваємо. І тепер дивіться, по вентиляції. Вентиляція тут, бачите, продута, або буде, якщо не продута сітка, відкривається трошки, це в зиму вже. І отут буде планочка відкриватися. Щоб влага виходила по бокам. Поэтому у нас ми посередині формуємо. Що ти кажеш?
Кажи, що кришки є.
І в кришці є теж прорізі ось. Тут прорізі, в другі, в других сіточками там більші прорізі. Ну, суть в тому, що є прорізі, щоб виходила влага. Все. Тут у нас тепер записуємо, що це Баварія. Бо я знаю, що це висаджений із бджоляря з отих отводків, що на, на двохрамочному у нас були. двадцять двадцять три. Ну, а тут красно, її до цього бачив. сьомого нуль п'ятого. І записуємо двадцять п'яте нуль дев'яте. двадцять четверте. сім рамок. Це сім рамок хороша. А, підчеркуємо. М не видел. Шукати з весни буду вже. Все.